Велосипедом на роботу. Така вже традиційна столична акція відбудеться 25 квітня у Маріїнському парку. Її мета – популяризувати двоколісний транспорт і заохотити жителів столиці пересісти з машин на велосипеди. Щоправда, коли до такого експерименту вдалася наша Аліна Суєндукова, її поїздка виявилася недовгою. Чим закінчилася ця спроба? Вже за мить.
Туалети, стихійні торговища та пішоходи – усе це невід'ємні атрибути велодоріжки на проспекті Перемоги. Столичні велосипедисти щодня долають тут цілу низку перешкод.
І зараз ми перевіримо, наскільки зручно нею їздити звичайним велосипедистам.
А от і перша вимушена зупинка.
Знімаємо, бо ви стали на велодоріжці.
Великому ЦАБ в авто на іноземних номерах перепаркуватися просто зараз якось не круто.
Ну давайте. Ну ми не можемо чекати 10 хвилин, я вибачаюсь. Бо це велодоріжка, тут же люди їздять, розумієте? Акумулятор у вас сів? А через 10 хвилин він зарядиться, ви кажете? Визиваєте? Кого визиваєте? Евакуатор? Добре. Ми тоді поліцію також викличемо зараз.
Лише подивіться, перша згадка про поліцію дистанційно заряджає акумулятори і повертає нахаб з небес на грішну землю.
О, все запрацювало.
О, вже акумулятор працює. Клас! Да. Добре.
Утім, святе місце порожнім не буває.
Водіїв зупиняє одним лише поглядом.
Якщо подекуди хоч якось можна розгледіти розмітку, то на стихійному ринку біля переходу орієнтуватися можна хіба що інтуїтивно. Усі позначки закрили базарні ятки.
Бачите, тут велодоріжка.
Погано бачимо, вже треба малювати. Це нам пенсію хорошу, ми не будемо сидіти.
Залишки розмітки не видно ані водіям,
Ви думаєте, її видно, як я то з машини заїжджаю?
ані велосипедистам.
Ну, нормально. Только там нет этих, опять этих, понаписать надо опять, понарисовать.
Розмітки.
У КМДА виправдовуються, роботам завадила погана погода. Оновити велодоріжки пообіцяли аж до кінця літа.
Дасть Бог, буде 15 плюс 20, ми почнемо там роботу. Буде продовжена ця велодоріжка до Повітрофлотського мосту. Я сподіваюся, ми до кінця серпня закінчимо всю цю роботу по велодоріжках.